З вами Ірина Панченко і тема сьогоднішнього уроку – середня лінія трикутнику. Нагадую, що це курс геометрії восьмого класу. Що ж таке середня лінія трикутника? Якщо в трикутнику з'єдна-, взяти серединки двох будь-яких його сторін, наприклад, точка М є серединкою відрізка А Б, а точка К є серединкою відрізка Б С, то відрізок, що сполучає ці дві точки, так і називається середня лінія трикутника. Отже, середня лінія трикутника – це відрізок, що сполучає середини будь-яких двох сторін трикутника. Отже, якщо точка М – це середина відрізка А Б, а точка К – це середина відрізка Б С, то в даному випадку відрізок М К і називається середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника. Отже, досить часто, коли у дітей питають, що таке середня лінія трикутника, кажуть, це лінія, що сполучає дві точки трикутника. Ну, по-перше, точки не будь-які, а особливі. Ці точки мають бути серединами сторін трикутника. А по-друге, лінія в геометрії – це поняття досить таке поширене, тобто лінія може бути будь-яка. Це, ще раз повторюю, це відрізок, що сполучає дві точки, що є серединами сторін трикутника. Чому така увага до цієї лінії, чим же вона особлива? Вона насправді має такі е, властивості. Середня лінія будь-якого трикутника, по-перше, паралельна третій стороні трикутника, тобто, подивіться, будь ласка, якщо М і К – це середини А Б і Б С, це означає, що відрізок М К паралельний до третьої сторони, до сторони А С. І, по-друге, цей відрізочок, виявляється, дорівнює половині цієї сторони. Це теорема курсу геометрії восьмого класу. Ну, давайте ми її доведемо. Отже, що у нас відомо? У нас відомо, що М К – це середня лінія трикутника А Б С. Я не буду записувати, що точка М – це середина А Б, а К – середина Б С. І нам потрібно довести, що цей відрізочок, по-перше, паралельний до третьої сторони, і, по-друге, цей відрізочок дорівнює половині цієї третьої сторони.
Що ми з вами зробимо? Ми використаємо ту ж саму теорему Фалеса. Ми візьмемо, наприклад, точку К. І через точку К проведемо пряму паралельно до сторони А С. Проведемо пряму паралельно до сторони А С. Наприклад, це буде якась точечка М. Отже, що ми з вами зробили перше? Ми провели пряму К М паралельно до прямої А С. Тоді у нас ситуація. У нас є кут А Б С. На стороні кута є точка К, яка поділяє відрізок Б С навпіл. І якщо проведено прямі паралельні між собою, а К Н і А С паралельні, і якщо на одній стороні відрізки рівні Б К, К С, це означає за теоремою Фалеса, що і на другій стороні відрізки рівні. Тобто Б Н дорівнює Н А за теоремою Фалеса. Але з цього випливає, що точка Н є серединою відрізка А Б. З е, аксіом належності точок і прямих, е, і відрізків ми знаємо, що у відрізка не може бути дві середини, може бути тільки одна середина. Це означає, що точечки М і Н у нас співпадають. Це є одна й та сама точка. Отже, а якщо відрізок К Н паралельний А С, то з цього випливає, що наш відрізок К М, бо М і Н співпадають, паралельний відрізку А С. Тому К М паралельно А С. Першу частинку ми довели. К М або М К паралельно до А С. Тепер треба довести, що довжина цього відрізка дорівнює половині довжини третьої сторони. Що ми зробимо? Доведемо другу частину нашої теореми. Для цього через точку К ми проведемо ще одну середню лінію. Тобто візьмемо серединку відрізка А С, візьмемо середину відрізка А С, позначимо, наприклад, точкою П і сполучаємо точку К з точкою П. Тобто відрізок П К у нас ще одна середня лінія нашого трикутника. К П Ще одна середня лінія трикутника А Б С. За доведеним вище, середня лінія трикутника паралельна до сторони, е, якій наші точки П і К не належать. В нашому випадку відрізок П К паралельний до відрізка А Б, або пряма П К, що проходить через цей відрізок, паралельно до прямої А Б. П К паралельно А Б за пунктом один нашої теореми. Але тоді давайте подивимося, що у нас на рисунку. У нас А М К П – це чотирикутник, у якого А М паралельно П К і М К паралельно А П. Це означає, що чотирикутник А М К П є паралелограмом. М К П паралелограм. А ми з вами пам'ятаємо, що у паралелограма протилежні сторони між собою рівні. Це означає, що відрізок М К дорівнює відрізку А П. Оскільки точка П у нас середина відрізка П С, то це означає, що відрізки А П і П С між собою рівні. Таким чином, довжина відрізка М К, подивіться, будь ласка, дорівнює половині відрізка А С. Всього відрізка А С. Отже, ми з вами довели, що середня лінія трикутника, по-перше, паралельна третій стороні, по-друге, дорівнює половині третьої сторони трикутника. Ну і усно можемо розглянути парочку задач. Давайте подивимося на цей наш трикутничок. Отже, якщо у нас відома довжина сторони А С, наприклад, дванадцять сантиметрів, з цього випливає, що довжина середньої лінії шість сантиметрів. І навпаки, якщо у нас довжина середньої лінії відома, вона у нас, ну, хай буде три цілих п'ять десятих сантиметрів, це означає, що основа трикутника вдвічі більша, тобто сім сантиметрів. На цьому наше заняття завершено.